Що з часом зникло і ніхто цього не помітив. Потреба знати, хто наші сусіди. Нещодавно я слухав подкаст про людські взаємини, і ведучий сказав, що інтернет поступово дав нам можливість жити, не знаючи власних сусідів. Раніше ми спілкувалися з людьми з нашої вулиці, ходили на обіди, дні народження і таке інше. Тепер, здається, ніхто навіть не вітається. Єдиний випадок, коли ми взаємодіємо з сусідами, це коли сваримось. Іграшки в коробках з-під пластівців. Або ложки у формі світлових мечів, що світяться в темряві, які випускали до виходу кожного фільму «Зоряних воєн». А ще іграшки в Cracker Jack. Чорт забирай, зараз вони випускають навіть не в коробках, а в пакетах. Змінено. Також ці лотереї з шансом виграти щось під кришечкою пляшки з напоєм. сі ді, ді ві ді приводи в ноутбуках. Я помітив це місяць тому. У мене немає ноутбука чи комп'ютера, придатного для використання. У мене є Lenovo, який я не вмикав вже чотири роки. Я був дуже здивований, коли мої друзі, що грають в комп'ютерні ігри, сказали мені про це. Коли у мене не було Wi-Fi, я вмикав ді ві ді з фільмом «Ернест потрапляє до в'язниці» і засинав, дивлячись його на підлозі у своїй старій квартирі. Гарні були часи. Друзі, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Дякую. Якось непомітно з графіку роботи зник оплачуваний час на обід. Так, коли я це чую, я думаю, зачекайте, людям платили за обід? Чи вони просто їдять за своїм столом? Чи вони справді працюють вісім годин поспіль? Людям платили за обід. Компанії також часто мали кафетерії, де продавали пристойну їжу за дуже прийнятну ціну. Чесно кажучи, це дуже сумно, тому що зараз довбаний набір закусок вважається преміум-позицією. Раніше я працював у компанії, яка мала безкоштовний торговий автомат із закусками. Його вмикали о восьмій вечора. Напевно, для дуже відданих працьовитих рабів. Я працював у компанії, яка організовувала харчування, сніданок, обід і вечерю. Якщо вам не подобалося те, що вони готували, ви могли замовити будь-яку їжу, яку хотіли, типу піци, бургерів тощо. Можна було замовити будь-яку закуску чи напій, який захочеш, включно з лікером та пивом. Все безкоштовно. У нас була комора у величезному офісі, повністю заставлена їжею та напоями. Це було досить мило. Наскільки я розумію, це є або було звичайною практикою серед великих стартапів та ай ті-компаній Кремнієвої долини. Саме зараз зникають повнорозмірні банки чаю Аризона за дев'яносто дев'ять центів. Я бачу, як багато магазинів починають продавати менші пляшки за дев'яносто дев'ять центів або більші пляшки за дорожчу ціну. Я щиро здивований, що ціна на нього протрималася так довго. Зараз компанія зняла ціну з більшості банок. Спочатку вони це заперечували, але зараз більшість продукції не маркована.
Я більше не бачу роїв метеликів-монархів. Це наслідок поєднання зростання кількості пестицидів та дефіциту рослин, якими харчуються метелики під час своєї подорожі. Висадивши сад дружній до метеликів-монархів, ви швидше за все станете зупинкою на шляху їхньої міграції, адже вони так потребують цього. Слід також зазначити, що метелики відкладають яйця на рослинах молочаю, і це єдині рослини, які вигодовують і вирощують личинок до лялечок. А молочай був значною мірою витіснений із садів і дикої природи в міру того, як ми розвиваємо наші міста і сільське господарство. Висадивши достатню кількість квітучих рослин, а також забезпечивши джерело води, наприклад, фонтанчик, неглибоку чашу або іншу форму водного об'єкту у вашому саду, ви дійсно зможете допомогти всім запилювачам, але особливо монархам. З огляду на ваше запитання. Я живу в Міннесоті, і ми бачимо монархів час від часу, але якщо ви посадите квіти, якими вони харчуються, то зможете побачити багато цих комах. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Довготривалість кар'єри – це велика тема, про яку, здається, ніхто не говорив. Проблема тривалості кар'єри в значній мірі зникла. Люди звикли влаштовуватися на роботу і, пропрацювавши там десятиліттями, пожинати плоди досвіду, вищі зарплати і кращі пільги. Можливо, це тому, що я працюю в індустрії розваг, але я відчуваю, що довготривалість кар'єри зникла. Тобто люди можуть бути чудовими працівниками, але через п'ять плюс років роботодавці починають замислюватися, чи не краще було б знайти молодшого, дешевшого кандидата на цю посаду. Я розумію, що якщо ви хочете отримати підвищення на роботі, вони очікують, що ви покажете їй кращі результати, але тридцять плюс років бути неймовірним працівником – це важко. Деякі роки будуть кращими за інші, і якщо роботодавці більше не будуть лояльні до своїх працівників, то швидше за все хорошого працівника в якийсь момент звільнять або відпустять. Мені здається, що за останні десятиліття це змусило багатьох людей, які зазвичай цього не робили, змінити роботу. Чи може хтось успішно працювати на будь-якій роботі без необхідності переходу в іншу компанію заради підвищення? Поєднання того, що роботодавці зупиняють просування своїх співробітників вгору, поки вони шукають нових кандидатів на вищі посади, і того факту, що їм набридають їхні досвідчені співробітники, значною мірою вбило ідею про те, що хтось може мати одну єдину роботу на все життя. Я думаю, що причина проблеми полягає в тому, що заробітня плата та робота стагнують, і тому, коли ви хочете підвищити свій рівень, ви повинні підніматися по кар'єрних сходах, але у вашій власній компанії від вас очікують, що ви зробите для цього все можливе і неможливе. Тому простіше шукати іншу роботу з вищою зарплатою. Ви більше не можете просто комфортно жити на зарплату, яку ви отримуєте на своїй посаді, оскільки інфляція набирає обертів. Чорт, я пам'ятаю часи, коли шістдесят тисяч доларів на рік були метою для досить успішної кар'єри. Десять років по тому вижити менше ніж на сто тисяч доларів майже неможливо.
Сумна реальність полягає в тому, що в нинішніх умовах шалена інфляція, абсолютно божевільний ринок нерухомості тощо, людям доводиться підніматися по кар'єрних сходах лише для того, щоб підтримувати якість свого життя, тоді як раніше це дозволяло його покращити. Дивно, що я ще не бачив цього в треді, але Рональд Макдональд. Пам'ятаєте старого клоуна, якого можна побачити всюди в рекламі та ресторанах Макдональдс? Припинив свою діяльність, коли з'явився тренд на розіграші «Страшний клоун». Він все ще сидить на лавці в нашому місцевому Макдональдс. Не знаю, я не помітив нічого. Нагадує мені цитату з «Автостопом по галактиці». Знаєш, сказав Артур, саме в такий момент, коли я застряг у вогонському шлюзі з людиною з Бетельгейзе і ось-ось помру від задухи в глибокому космосі, я дуже шкодую, що не прислухався до того, що казала мені мати, коли я був малим. Чому? Що вона тобі казала? Не знаю, я не слухав. Телевізійні заставки. Між серіалом і рекламними роликами була невелика перебивка. Деякі з них були дійсно цікавими та креативними. Думаю, моє покоління пам'ятає паличкові логотипи на каналі Disney, коли знаменитість Діснея використовувала паличку, щоб намалювати логотип. Також показували заставки із соціальною рекламою чи іншим актуальним контентом. Велика кількість сімейних фотографій у будинках. Вони не зовсім зникли, але раніше будинки були обклеєні ними. Тепер я помічаю їх лише в будинках старших людей. Купив дружині цифрову фоторамку для вітальні. В ній постійно змінюються всі наші сімейні фотографії з акцентом на відпустку та пригоди. У нас є ще одна в спальні для весільних фотографій та фотографій з медового місяця. десять із десяти – це чудова покупка. Так багато щасливих спогадів, і ці рамки викликають посмішку на обличчі щонайменше раз на день. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, яку річ з минулого ви навіть не помітили, як зникла. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!